Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. І це в мене звітне відео по вернісажу осінніх барв, так як цей спільник завершився. Хоч і не хотілося, щоб він завершувався, бо це був неймовірний, дуже чудовий спільник, але все одно колись все закінчується, і цей спільник не виключення, він також завершиться. Зараз я вам розповім, що мені вдалося нав'язати, а що не вдалося зробити в цьому спільнику по категоріям. А далі ви побачите номінації і мої витвори, які я змогла зробити в тих номінаціях. І почнемо з того, що я приймала участь в декількох номінаціях. Це в другій, в третій, четвертій та в п'ятій. В першій і шостій я не приймала участь. Що ж мені вдалося зробити в цих номінаціях? І що не вдалося? Почнемо з другої номінації «Осінь – найкраща пора для натхнення». В цій номінації ми повинні були зв'язати щось для себе, для дорослих. І в цій номінації я зазначала лише два вироби. Це майка і футболка. На жаль, майка в мене не просунулася, а футболка вона вже завершена. Наступна категорія і номінація – це «Зігріємо ручки і ніжки». Тут, як ви можете пам'ятати, з попередніх відео я планувала зв'язати мінетки і також чорний шарф. Але нічого в цій номінації не зв'язалось. Ні, зв'язалась лише одна мінетка, і те вона не така, як я хотіла, вона широка вийшла і якась крива. Тому можемо сказати, що третя категорія пролітає повністю, нічого там не зв'язалось. Далі, наступна категорія – це і оселя вбралась в багряне намисто. Тут ми повинні були зв'язати якийсь декор осінній або щось для оселі. В цій категорії я зазначала, що я буду в'язати гарбузики, гном-гарбузик і жолудь з листочками.
Але в мене в цій категорії не зв'язався гном гарбуз, він недозакінчений. Жолудь з листочками взагалі не починалось в'язатись, але в мене зроблено наступне. Це три гарбузика, один синенький, по якому я робила майстер-клас. Він вийшов в мене не дуже досконалий, не дуже чіткий, але зрозуміти, як я в'язала цей гарбузик, там можна. І також два жовтих гарбузики. Також в цій категорії у мене додався ще один незапланований процесик, який зв'язався дуже швидко. Це невеличкий такий будиночок у вигляді грибочка. І остання категорія – це п'ята, і з кожною осінню я розквітаю знову. Тут я найбільше запланувала собі зробити це плетіння браслетів, малювання, плетіння шарфа на штуковині, такій, яка називається лум, і вишивка. Що ж в мене вийшло в цій категорії? У мене тут вийшло декілька малюнків, а тобто п'ять малюнків. Також в мене завершилась вишивка, але не завершилось плетіння браслетів. Я почала робити і забула про них, не просувала. Плетіння шарфа на лумі я не встигла його зробити. У мене там, можна сказати, середина не середини цього шарфу. Тобто він в мене просувається, але не завершився ще. І також в мене є ще один процес, який йде, ну можемо так нібито сказати, в четвертій номінацію. Це в мене органайзер для гачків. Цей органайзер для гачків в мене вийшов такий кривоватенький, але туди можна покласти гачки. Але взагалі я дуже задоволена своїми просуваннями в цьому спільнику, хоч і йшло в мене в'язання дуже повільно, дуже нешвидко, як в інших номін... в'язальниці цього проекту, але все одно я задоволена тим, що в мене вийшло.
Також я дякую організатору Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля за цей чудовий спільник, за такі чудові номінації, за те, що в'язавши в цьому спільнику, ми змогли відволіктись від інших якихось буденних справ, від всіх оцих ось новин, які нас нагружають кожного дня, від якихось неприємностей, просто пов'язати, подивитись, надихнутися в'язанням інших майстринь. Це дійсно дуже треба в цей час саме зараз. Далі ви побачите вже фотографії по всім категоріям, в яких я приймала участь. Подивитесь, що в мене там вийшло. Ті процеси, які в мене не завершені, я не буду показувати в цьому відео, я вам їх покажу в наступних відео і просто буду казати, що це було в рамках цього спільнику. Завершившись цей спільник, я перейшла в наступний спільник, де я вже робила вступне відео. Це в нас спільник від Томи Новікової, який називається «Дівчатка таки дівчатка». І там в мене вже є готова майже одна робота, але про це ви вже побачите в наступному відео, а це відео в мене звітне про вернісаж осінніх барв. Тому я бажаю вам гарного перегляду, а також ви під описом цього відео буде посилання на всіх учасників цього спільнику. Там будуть і також учасники, які виставляють відео на свої канали. Тому я раджу, переходьте за посиланням до цих дівчат і переглядайте їхні відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі для того, щоб просувати таким чином україномовний YouTube. Також ви можете перейти в чат в Телеграмі і подивитись, яку ж красу витворяли і виставляли дівчата там. Тому я бажаю всім гарного настрою, гарного перегляду і до наступних відео. Підключаюсь до вас ще раз, бо згадала, що коли розповідала про четверту номінацію, я забула розповісти про те, що в мене ще ж зв'язана корзинка з поєднанням двох кольорів, це червоного і коричневого, яку я в'язала дуже таким великим гачком, і це гачок більше восьми, здається, міліметрів. Але я толком не знаю міліметраж того гачка, бо там не зазначено міліметраж гачка. Далі ви побачите, як я вже сказала, всі номінації, а також побачите фотографію цього гачка і цієї корзинки, яку я зв'язала. І я пропоную вам в коментарях написати, як ви вважаєте, який міліметраж того гачка. Бо я шукала в інтернеті, а мені чомусь нічого не видалось. Бо, напевно, це знову якийсь китайський гачок, а там не зрозуміло, як визначається там цей міліметраж гачків. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, як ви вважаєте, який то міліметраж гачка. А зараз я вам пропоную переглянути всі категорії, які в мене зробились. Тому гарного перегляду!